Сьогодні ми будемо говорити про фантастично важливу тему, яка справила на мене абсолютно таке карколомне враження. Доброго дня, любе воїнство! Мене звуть Наталія Ємченко, і тут на цьому каналі ми говоримо про зв'язки з собою і з іншими, і з реальністю, якою б вона не була. 3 тижні тому я була в Сполучених Штатах Америки разом із групою моїх колег. Ми дивилися на те, яким чином у Штатах на рівні держави, громадського сектору і бізнесу працюють дуже різні проекти і практики, пов'язані із допомогою ветеранам максимально реалізувати себе в цивільному житті. Один з напрямів, до якого ми доторкнулися, був посттравматичний рост, посттравматичне зростання. Ідея дуже проста. Ми всі концентруємося на тих, хто після отриманої травми війни впав. У американців є окрема наукова гілка, яка фокусується на вивченні тих, хто після отримання травми війни відштовхнувся і почав зростати. Виявляється, що таких 80%. Тобто це дуже велика група, це не виключення, це насправді правило. Що кажуть колеги з Boulder Crest Institute, власне, який цим займається, це науковці і ветерани разом. Вони кажуть, що якщо ми вивчимо ті 80%, які не просто впоралися із травмою, а які зростають, відштовхнувшись від травми, ми зможемо допомогти ефективно тим 20%, а які з травмою не впоралися. Нам потрібно навчитися дивитися на травму війни як на подію, яка може бути як імпульсом для зростання, так і травматичним досвідом, який буде впливати негативно на людину, в тому числі на воїна. І вони виділили після циклу досліджень 5 факторів, які дозволяють людині з травмою війни рухатися вверх. Фактор номер 1, і це дуже цікаво, і сам воїн, сама людина, сам ветеран і його оточення мають чітко зрозуміти, що після бойового досвіду, після травми війни людина ніколи не буде такою, як була до війни. З війни завжди повертається інша людина. Ступінь цієї іншості різний, безумовно, але це точно інша людина, і її неможливо, якою б не була терапія, повернути в стан до. Для того, щоб людина могла рухатися далі, їй потрібно дозволити рухатися далі. Їй потрібно сказати: окей, ти не такий, як був, це нормально, давай вивчимо тебе нового, давай приймемо тебе нового, і давай будемо думати, в яких нових напрямках ти зможеш рухатися. Ось ця ліцензія на рух в іншому, ніж до війни, до військового досвіду напрямі, є величезним таким квитком у сильне, ефективне, наповнене майбутнє. Пункт номер 2. Люди, які відштовхнулися від травми війни і зростають, відштовхнувшись від неї, це люди, які будують більш глибокі персональні стосунки, ніж люди без травми. Тобто для того, щоб зростати, людина має не просто мати стосунки, не просто будувати стосунки, а вона має будувати максимально глибокі стосунки з рефлексією, з довірою, з можливістю покластися максимально на певний круг людей. Наступний пункт, англійською він звучить Appreciation of Life. Це, я думаю, українською можна сказати, Вдячність життю щодня. Тобто рутина, яка приводить до щоденного аналізу, що класно сталося, до помічання щодня класних речей, які є в твоєму житті. Тому що дуже часто людина з травмою війни вважає, що її негативний досвід, який був отриманий під час бойових дій або при інших обставинах, він забирає у неї право бути щасливим в майбутньому. Тобто є така травматична установка, що те, що я пережив, це така драма, це такий біль, що я більше ніколи не буду щасливим, я не маю права відчувати радість і так далі. І от appreciation of life, щоденне свого роду святкування життя – це саме інструмент для того, щоб маленькими кроками, дуже простими речами, абсолютно невеличкими радощами перешагнути цей бар'єр і почати відчувати, смакувати, святкувати життя знову. Четвертий пункт – це те, що ми називаємо персональний ресурс, бути в ресурсі, сила. Це дуже сильно про тіло, сильно про здоров'я, це про щоденну роботу з тілом, сон, їжа, фізична активність і так далі. І п'яте – це те, що вони називають mental and spiritual practices, тобто ментальні і спіритуальні практики – це те, що дозволяє людині вивчати свій дух, своє духовне і працювати з ним. Це не завжди про релігійний досвід, абсолютно точно ні. А як завжди, все, що стосується духовних практик, можуть бути медитативні практики, певні групові практики, можуть бути релігійні, кожному своє. Але дуже важливо, щоб людина знаходилася в діалозі з собою і вписувала себе, в рефлексії певні і вписувала себе в більший контекст. Ми поговорили не лише з командою Boulder Crest. Для нас було дуже цікаво поговорити з тими, хто працював з Boulder Crest, тобто хто пройшов їх кемпи, вони роблять кемпи, хто пройшов їх програми. І відгук такий, що Boulder Crest допомагає військовим, які повертаються з фронту ногами, але залишаються на фронті головою, зняти ось цю форму, нарешті залишити війну позаду і рухатися з урахуванням військового досвіду, але в цивільне життя. Тобто робити наступні кроки поза лінією фронту. Тому що якщо не зняти форму, якщо залишити людину в цивільному житті, проживати його військовий досвід, то, скоріш за все, він буде відчувати самотність, він буде вважати, що його не розуміють, він буде вважати, що суспільство не готове прийняти його назад. Ну і наслідки можуть бути досить трагічними.